Забираючи військове ПДФО, військові містечка, по суті, приречені на жебрацтво, на відсутність тотальних грошей. Ми маємо ситуації, коли в громадах, особливо прифронтових, майже все ПДФО воно йшло на забезпечення власного виживання, тобто фінансування військових частин, які безпосередньо тримають оборону на українсько-московському кордоні. Вони не є в більшості своїй в зоні бойових дій, там немає БРки, військові не мають по 100 тисяч, але там кожного дня прильоти, там кожного дня поранені, загиблі. І для громад це ПДФО, це і забезпечення військових, це елементарне виживання. Ми маємо дуже багато моментів, які пов'язані з тим, що було багато цивільних, вони пішли воювати. Відповідно, збільшилось військове ПДФО, а цивільне різко зменшилось. З цивільного ПДФО на місцях фінансуються що? І школи, і лікарні, в яких, до речі, лікуються ті самі військові, це ж не тільки госпіталі. А зараз, наприклад, той самий опалювальний сезон, а виплати родинам загиблих, поранених, зниклих безвісти, оперативні виплати ведуться саме з місцевих бюджетів. Та й, зрештою, місцевим бюджетам треба теж за щось існувати, а не так, як зараз влада передбачила, що якщо будете чемні, приходьте в Кабмін, просіть, і може, якщо добре будете просити і підпорядковуватися, вам щось там вділять з барського плеча. Ну це ж зруйнування, зрештою, місцевого самоврядування як такого.